Я блогер, на мене кажуть, що я повна дура, тому що я хотіла поділитися своїм доходом з державою, бути корисною на період війни. Попала в розряд лохи податкових інспекторів е, Печерського району податкової. Ці люди не мають е, коду інспектора, не мають документів, не називають своє прізвище, прізвище взагалі не називають. Податковий інспектор Маргарита тільки знає, вона позвонила, представилась Маргарита. Вона не називає е, своє по батькові. Відомо, її шеф, вона так обмовилася і сказала його по батькові. Прізвища теж немає. Коли ти заходиш в Печерську податкову, то тобі кажуть, це не наші, вони не від нас. І ще намікають, реєструй документи. Я їм надала, Маргарита хотіла виписки по моїм банківським рахункам, і які передати тільки їй, щоб вона е, швидше владнала справу і все це документація не загубилась. Е, від Маргарити я мала обмеження права пересування, е, хоча я казала, я знаходжуся дуже сильно далеко від Києва. Е, мені всунули підписати декларацію, яка в мене вже була підписана сімнадцятого квітня. Тобто вони десь вичислили, що, напевно, в мене немає копії. І я, як дура, поведуся. І в результаті підписання цієї декларації на мене е, будуть виписувати штрафи, начебто за порушення. А ця декларація є. Я зараз покажу цю декларацію. Боже, в мене вже товста папка, і я все то... Ну ось. Раз. Ви все маєте фіксувати, щоб вас нічого не загубило. Це, бу... це сімнадцяте квітня, і вона мене викликала двадцять дев'ятого. Ну, вона мене повністю зірвала, сказала, що це терміново, і як би це буде для мене добре. І ну, я їй довіряла, вона, ця, ця шахрайка в мене в довіру ще. Я думала з нею, я переходила на третю групу, мені треба було закрити другу, переходила на третю, хотіла більше заробляти, думала, що я буду заробляти, і на рекламі буду заробляти, я буду давати більше податків, все буде їй вигідно. Але я себе почуваюся повною. Коротше, вона мене вернула. Я казала, що я знаходжусь дуже сильно далеко від Києва, що я їду на відпочинок. Уявіть собі, ви їдете за двісті кілометрів, як я, повернулася назад. Е, я зробила те, що вона мені сказала. Ну, на мене так дивилися у податковій, навіщо ти це робиш? І ця декларація, може, не пройде. Я кажу, ну так же сказала інспектор, я їй довіряю. Е, я прийшла до інспектора, а вона каже, а, молодець, а навіщо ти прийшла? Вона до мене навіть не вийшла.
Е, Через декілька днів вона мені дзвонить і дзвонить таким командним тоном, е, щоб я там типу явилася, і дзвонить вона мені пізно вечором і говорить, щоб я з'яви- з'явилася до неї з самого ранку. Тобто, щоб я ще нічого не подумала, не сказала юристам, не сказала, вона мені подзвонила на кінці робочого дня, на самий ранок. І каже, що я маю заплатити якийсь штраф. Кажу, які штрафи? Мені про які штрафи не говорили. І я, ко- коротше, ну така в шокі, думаю, ну що ж таке, ну я, звісно, переживала, плакала, боже, що, що то вона від мене хоче. Приходжу я. І тут мені включило все-таки поцікавитися, хто вона така. Вона прийшла з мужиком якимось, то був її шеф. Коли вони йшли, я сиділа під лестницею, вони довго не виходили, я там присіла, мені сказали жіночки, там присядь там, чого ти там стоїш. І я чую, що вони йдуть і по дорозі вже там з мене ржуть, як будуть лохиню там якусь е, там витрушувати з неї бабки. О, просто так ідуть до мене і ржуть з мене. А то, а, о, оце ви? Я кажу, а хто це така? А до цього мужика. Е, Він вже сказав, що шеф її. І теж не представився. Тільки вона сказала його ім'я по батькові, ну, десь там не записано. Е, Прізвища в людини нема, коду теж. І а вона така зразу стала плакати, хі-хі, хі-хі, що там, а, то, от, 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 знаєте, кажу, ні, я не знаю, не бачила ніяких, ніяких ваших документів, це ж штраф. Я бачу, вони тримають в руці отаку стопку. Тобто оці документи я мала підписати в обмін на свою свободу. Тобто не онулювалась друга група, е, була інформація про те, що е, податкова, ну, знаходить наших, хто виїхав за кордон, і там їх щось як дістає якимись там, начебто, якимись штрафами, якоюсь неоплатою, хоча було все нормально. І казали, що треба обнулити, взяти довідку, що про відсутність заборгованості. Оце, що я хотіла. Я казала, я не буду там переходити, спочатку довідка про відсутність заборгованості. І коротше, Маргарита при своєму шефі починає корчити якісь гримаси, знаєте, це доросла жінка, яка починає себе корчити якусь дівочку. І знаєте, з її там видом, ну, в неї зріст, ну, ну немає в неї метр сорок. Вона дуже сильно, ну, така мініатюрна, така, ну, просто мініатюрна жіночка, ну дуже сильно манюсінького росту. І вона починає з себе при дорослому мужику там, а, така, знаєте, наче то это рольові ігри дівчинка, блін. І е, він, він так, знаєте, до Маргарити, Маргарита, Маргарита! І знаєте, я тут винувата, виходить. Тобто я нічого йому не можу нажалуватися, і, вибачте, що я буду жалуватися, які вони, якщо вони разом. І, е, і я сижу якась велика жінка, блін, і мені тут стає вже погано. Я починаю нервувати, мені вони підсовують отаку стопку актів, десь то було сто аркушів, і я маю все це підписати, що я типу в тому винна, і мені типу дадуть свободу. Тобто вони мене ще чимось шантажують. А потім вони кажуть, що мені треба викликати швидку. Я, я опираюсь, ні, я не викличу ніяку швидку, давайте мені документи. І я переживаю, що я надала документи, банківські рахунки. Їй, їх, їй цікавило виписки моїх банківських рахунків, саме банківських рахунків.
Е, Було, як ви знаєте, треба якісь документи подати для податкової звітності, невідомо які, і послала мене в банк, да, там виписуй. Коротше, приїжджає швидка. Я кажу, я нікуди не поїду. Е, Вони мене запевняють поїхати, я встаю, а мене тут ніфіга тут вже не рухається. Я вже розумію, що говор- говорити не можу, і в мене тут, коротше, німіє правий глаз. Вони мене запевняють, там везуть з підозрою до інсульт е, на М Р Т К Т і кажуть, що підтвердилось, показують мені мій мозок це на комп'ютері і кажуть, що ну, це вже ну, серйозно, і якщо я там буду типа, десь там бігати чи що, я ж там пориваюсь податково в стані афекту, я ж там ну, знервувалася конкретно. І мені сказали, що про те, що ну, операція на головному мозку, я подивилась на пацієнтів, яких возили, я сильно налякалась. Я тяжко відходила, я зараз рухаюся, але я права рука слаба, і я втрачаю пам'ять, я кудись іду, я забуваю, що робила. При цьому стані я ходила в податкову, я щось виясняла. Коротше, я пожалілася. Я пожалілася, тому що я хотіла помсти. Що вона зі мною зробила? Я хотіла помсти. І е, мені дзвонять із е, номера. Е, цей номер мені дзвонили ще раніше і дзвонили по переплаті. Якщо в тебе переплата, то тебе не можуть зняти з обліку, тебе присувають тою переплатою, і та переплата йде на якісь штрафи ще. Ну, тобто немає, не має бути переплати. Я ж думала, переплатила, то хорошо, а ні. І, коротше, ті заяви десь пропадають, мені кажуть, вони в казначействі, в казначействі їх не бачили. Ну, і це я насилала скарги, і мені тут з того номера то телефонували. Я знаходжусь в лікарні, мені дзвонять і кажуть, цю справу зам'ять з Маргаритою, бо вони поговорили з нею, з її шефом поговорили. Все нормально. І типу, що в мене там для суду? Кажу, ну є мене для суду, перед цим мені щось там снилося, я щось там переживала, щось відчувала, пішла, я думала, що в мене рак. Ну, мені робили операцію в онко. Пройшла ще медкомісію. Просто напередодні мені то Маргарита дзвонила. Е, мені сказали, що далі в мене буде якийсь там інспектор, далі мене будуть кошмарити ще. Тобто ще не все, і так зі мною суворо роз, ну, розмовляли. Маргарита, типа, вона з нею поговорили і все. Ну, отак поговорили, довела до інсульту, поговорили і все. Ну, нічого так не сталося, да? Коротше, дзвонять мені. Позвонили мені з того номера. Я той номер пробила, з якого мені дзвонили. Це дійсно номер податковий. Все. Я хочу вам показати скрін цього номера і що в нього підвищена небезпека. На нього жалувались користувачі, користувачі, що їм дзвонили, представлялись начебто з податкової, це дійсно з податкової, я вже зверталася і на офіційні джерела податкової, і залякували якимись штрафами, яких не існує. Насправді, да, це в мене теж багато штрафів, яких не існує, і що мені мали впарити, або ти їм даєш на лапу, Або ти з ними там співробітничаєш, або шукають якогось лоха, е, на якого треба спарити не тільки твої там штрафи, а якусь там, ну, якусь там норму, яку їм треба виконати по штрафу. Вони ж то не будуть тягати того, хто їх там годує, там хабарі дає. Коротше, мені сказали ще е, чекати якогось номера, що мені подзвонять якогось відділу корупції, щоб боротися з корупцією. Не знаю, на мене так наїхали і корупцію. Ну, після цього мені надавали ще медичну допомогу, у мене ще щось було там іще з нервами. Коротше, ще я потратилась на якісь там ліки додатково, була в лікарні. І от саме, поки я мені лікар надавав допомогу, тут мені ж наярюють, наярюють, наярюють. І ще такий, знаєте, цікавий номер, теж з підвищеним рівнем небезпеки, фінансовим шахрайством. Там, знаєте, питають карта, код, щоб почистити рахунки. Я повинна їм все сказати, це ж з антикорупційного. Ну, коротше, мені так з антикорупційного не позвонили, позвонив ще один отакий номер. Не знаю, з податкової, не податкової, але мене це так дістало, що просто, ну, мене зараз, ну, вибачте, наче якась паніка. Завтра буде вихідні, ще так, знаєте, протрималася, приймаю ще кучу ліків після того, що зі мною сталося. І завтра буде ще один якийсь кошмарний день. Тобто вони виходять на роботу, і ти не знаєш, що тебе чекає. Я дуже прошу всіх, хто стикався з тим лихом на відділенні Печерської податкової, там, інспектор, да, яких самі жінки не, не визнають, що це вони наші. Тобто, знаєш, там щось, блін, відбувається не то. Пишіть мені, давайте разом боротися з тим лихом. Ну, я розумію, що вони один одного кормлять, там, передають там і виручають, да, і не підставлять. Ну, треба то якось то усунути, бо це вже переходить всі межі.